Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття у студії Богдан Горук. Сьогодні у випуску нові міста-партнери в Коломиї, підтримка захисників та ветеранів, а також найцікавіші культурні події регіону. Залишайтеся з нами, далі найцікавіше. Івано-Франківськ продовжує підтримувати військових у межах програми «Бюджет участі». Місто системно передає захисникам необхідне обладнання для роботи на передовій. Цього разу допомогу отримали дев'яносто восьмий батальйон шістдесятої окремої механізованої бригади та сто восьмий батальйон десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Така техніка є критично важливою для виконання бойових завдань та розвідки. Деталі у сюжеті Юлії Торконяк.
Програма «Бюджет участі» передала ще двом батальйонам сучасні дрони. Воїнам дев'яносто восьмого батальйону шістдесятої окремої механізованої бригади передали два квадрокоптери «Мавік три Т Enterprise». А бійцям сто восьмого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади п'ять дронів «Мавік три Про». Директорка Підпечерівського ліцею Олеся Белей разом із колегою присвятили свою ініціативу Андрію Дмитріву, їхньому випускнику. Чоловік не тільки захищає Україну, а й виховує чотирьох сестер, яких узяв під опіку після втрати батьків.
Ми з ним завжди на зв'язку. Чим можемо, тим допомагаємо. І тому без вагань цей бюджет участі вирішили знову присвятити нашому захиснику Андрію Дмитріву. Минулого року ми теж брали участь у бюджеті участі, який теж був профінансований е, за ініціативи Руслана Марцинківа, бо голосів було, на жаль, недостатньо для того, щоб він переміг у конкурсі, але все було профінансовано і мавіки наші були доставлені туди, куди були потрібні.
Сам військовослужбовець дев'яносто восьмого батальйону наголошує, така техніка дуже потрібна на передовій.
Оскільки там такі складні умови, що без цього ми не можемо перенести це все, які вони у нас нам дуже необхідні. І висловлюю щиру подяку за допомогу, за участь, за волонтерську діяльність. Дуже приємно і завжди хочеться звертатися до таких людей, які підтримують нас постійно. Допомога буде використовуватися за призначенням і буде виконувати нічні зйомки і таку роботу, яку воно предназначено для цієї справи.
Ще один учасник програми Сергій Громов розповідає, що вперше долучився до бюджету участі на прохання свого брата.
Самі ці дрони – це є одноразова річ, це ну, рятує кожну секунду їхню, і без них це, це нереально.
Їхнє там перебування. Так що скільки можемо, скільки поможемо. Ну, щось вони своїми силами купляють, щось за державну програму, щось купується. Чи можемо, тим допомагаємо, от і все.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, завдяки активній позиції містян реалізується понад сорок проєктів, які допомагають військовим.
В основному це дрони, ну, також інше спорядження, але найголовніше, щоб воно врятувало життя нашим хлопцям і завдавало шкоди ворогу там на різних рубежах.
У цьому році на програму подали вісімдесят два проєкти, понад половину з них на підтримку Збройних сил України, частина вже реалізовані. До прикладу, раніше дрони та інше спорядження отримували бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади та сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади територіальної оборони. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відбулася конференція «Ветерани. Адаптація, можливості, підтримка». Головний меседж заходу – змінюватись має не ветеран, а суспільство. Саме цивільні повинні бути більш відкритими та готовими прийняти тих, хто повертається з війни. Як допомогти захисникам інтегруватися в мирне життя – далі у сюжеті наших коломийських журналістів.
В Коломиї відбулася конференція «Ветерани, адаптація, можливості, підтримка». Організатори вважають, що ветеранська політика в громадах України має бути сьогодні пріоритетною. Коломия в цьому напрямку серед лідерів.
Важливо сьогодні зрозуміти те, що поєднує безпосередньо органи місцевого самоврядування, депутатів Верховної Ради України, зокрема буде спікер Тарас Тарасенко, він голова підкомітету, а також безпосередньо громадські організації або діючі військові. Це все в контексті дасть розуміння, як органу місцевого самоврядування Коломиї сформувати те, що є сьогодні сталим, те, що є сьогодні важливим, і подивитися на крок вперед.
Радник голови обласної військової адміністрації з питань ветеранів Володимир Веркалець певен, що такі зустрічі повинні відбуватися частіше, бо на них можна вирішити чимало нагальних питань.
Ми не можемо і не маємо права жити десь окремо від тих подій, які відбуваються. Тому ветеранська політика зачіпає сьогоднішній день всіх. Так би хотілося, щоб бути, починаючи від державних програм, починаючи від обласних програм, починаючи від місцевих програм. І якщо десь люди на сьогоднішній день хтось думає, що він не дотичний до цього, то я вважаю, що зараз живемо такий період, що кожен, кожна людина повинна бути в темі, повинна розуміти і повинна е, займати ту позицію, щоб зберегти.
У конференції взяли участь і гості Коломиї, які приїхали на святкування Дня міста.
Ці зустрічі вони дають Силу, вони дають нове почуття того, що треба обмінюватися думками, обмінюватися досвідом, давати можливість новим якимось проєктам. Я думаю, що ці панелі, які сьогодні існують, і це такі настрої, які існують сьогодні серед делегацій, з того, щоб обмінятися досвідом, допомогти один одному в ці скрутні часи.
Долучився до конференції онлайн і народний депутат України Тарас Тарасенко. Він курує питання соціальної політики та захисту прав ветеранів у Верховній Раді.
Ми вже прийняли у другому читанні законопроект про ветеранське підприємництво, і він очікує підпису президента. Що цей законопроект дасть для ветеранів? Він унормує поняття ветеранського підприємництва, що саме всі ветерани, які засновують підприємства, сто відсотків ветеранів, вони будуть мати можливість отримувати гранти, кредити від держави, будуть створені освітні програми. Тобто ми йдемо філософію таких розвитку стартапів.
На конференції говорили і про місцеві практики різних громад держави у галузі ветеранської політики. Також присутні ділилися своїми напрацюваннями та досвідом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Організував схему незаконного перетину кордону. Поліцейські ліквідували черговий нелегальний маршрут з України, який організував пенсіонер з Івано-Франківська. Слідчі поліції завершили досудове розслідування у справі. Докладніша інформація за мить від Юлії Торконяк.
Пенсіонер з Івано-Франківська, діючи з корисливих мотивів, організував канал виїзду чоловіків призовного віку за кордон поза межами офіційних пунктів пропуску.
Фігурант особисто шукав охочих уникнути мобілізації. Він погоджував із ними умови, маршрут виїзду і приймав оплату. Це десять тисяч доларів США. Надалі він організовував поїздки до прикордонних районів Закарпаття.
Обвинувачений особисто супроводжував клієнтів до місця переправлення, надавав інструкції, забезпечував транспорт і координував усі дії.
Слідчі поліції Прикарпаття інкримінують фігуранту вчинення злочину, передбаченого за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У рамках святкування Дня міста Коломия прийняла делегації з різних куточків України та за кордону. Гості приїхали не лише щоб відзначити свято, а й щоб налагодити співпрацю та підписати важливі угоди. Протягом усього тижня міська влада уклала кілька меморандумів, зокрема й під час засідання сесії міської ради. Про те, як це було, розкаже наша коломийська знімальна група.
Коломия за часів незалежності встановила партнерські відносини з багатьма містами України та світу. Цьогоріч в рамках святкування Дня міста також вдалося підписати кілька меморандумів.
Цього року до нас приїхали поважні гості. Ви бачите, мер Ніжина, мер Кременчуга, голова військової адміністрації Миколаївка і виконуючий обов'язки голови Воскресенська. Вони зараз будуть мати можливість представитись, сказати кілька слів для нас. Я хочу подякувати їм, а також делегації з Румунії, міста-партнери. Вони є в залі, місто Мукачево, Звягель.
З Ніжина приїхали не тільки артисти. З головою Ніжинської громади підписали угоду про співпрацю.
Дуже приємно, що е, сьогодні ми маємо можливість, незважаючи на такі дійсно е, складні часи, ми маємо можливість підтримувати один одного, е, вивчати досвід один одного е, і започатковувати нову дружбу, нову партнерство.
Також меморандум з Коломиєю підписав і голова Кременчуцької громади Віталій Малецький.
Я хочу подякувати міському голові міста, всім депутатам за підтримку позиції щодо підписання меморандуму з Кременчуком про співпрацю, підтримку, взаємодію. Ми дійсно зараз знаходимося в складний час. Ми маємо виклики, яких не було перед нашими попередниками з часів відновлення незалежності України. Вчора ми говорили про пандемію, говорили про війну. Ніхто не знав, що на наш вік і на нашу каденцію випаде стільки випробувань.
До слова, делегації Ніжина та Кременчука у сесійній залі також підписали угоду про співпрацю цих двох громад. А очільник Коломиї вручив на згадку про місто над Прутом значки із гербом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Міф чи правда? Лекції, коло довіри, створення капсули часу, а ще відкриті розмови, розіграші подарунків та фотосесії. У Івано-Франківську відзначили свято грудного вигодовування у межах Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування, який щороку триває з першого по сьоме серпня. Цьогоріч він проходить під гаслом «Пріоритет грудному вигодовуванню. Створюємо майбутнє разом». Як цей день провели мами, майбутні батьки, фахівці та всі небайдужі, бачила Яна Лазорик.
Традиційно у серпні проходить Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Його мета – підвищити обізнаність батьків і майбутніх мам про користь грудного вигодовування та розвіяти поширені міфи навколо цього процесу. В Івано-Франківську відбулося свято, яке зібрало тридцять дві мами, два тата, двох бабусь та трьох вагітних жінок. Досвідчені фахівці, це п'ять спікерок, провели корисні лекції та тренінги, а ще поділилися практичними порадами для молодих мам.
Насправді вже другий рік поспіль Івано-Франківський молодіжний центр «Рух» долучається до цієї ініціативи. Також ну, раді, що ми маємо змогу підтримувати не тільки студентську, учнівську молодь, але й молодих сімей, які, яким актуальна ця тема і які ну, більше дізнаються про грудне вигодовування і про розвиток своєї дитини.
Цьогорічна тема заходу – «Створюємо стійкі системи підтримки».
Власне, ось такі кола довіри, зустрічі з батьками майбутніми, вагітними, тих, які, ті, які мають діток, і є, і допомагають створювати оці такі тісні кола, де люди можуть отримати корисну, актуальну інформацію, тому що, на жаль, ніби грудне вигодовування – природній процес, але воно ще досі оповите багатьма міфами.
Учасниці події поділилися враженнями від лекцій та отриманих знань.
Я недавно стала мамою, моїй доці вчора стало три тижні. От, і я дуже рада, що зараз проживаю цей етап вперше в своєму житті. Я годую зараз свою дитину грудьми, і тому мені стало цікаво дізнатися ще більше інформації від різних доказових лікарів, експертів, консультантів по грудному вигодовуванню. Сьогодні якраз вони всі зібралися в одному місці, щоб поділитися своїми знаннями, своїм досвідом абсолютно безкоштовно. Тому загалом враження від події в мене чудові, навіть дали безкоштовні подарунки, що завжди є приємно, і справді підтримуючи оточення жінок, які мають ті ж самі труднощі, з якими зіштовхуєшся ти, коли налаштовуєш грудне вигодовування, це завжди дає віру в те, що і вони проходили через якісь труднощі, і ти зможеш з ними впоратися, і у вас все буде добре.
Надзвичайно важливий для захід для вагітних, для годуючих мам, які планують вагітність. Ми бачимо, що нам багато розказують і про грудне вигодовування, і про лактацію, і про різні міфи, чи, чи добре, чи не добре. Тому це надзвичайно важлива, цінна інформація.
Захід відбувся за підтримки Департаменту молодіжної політики та спорту, розвитку територій і роботи з В П О Івано-Франківської міської ради та інших партнерів.
Ми вважаємо, що дана тема є дуже ціннісною темою і вона важлива для обговорення, тому що насправді такі теми зазвичай в житті вони або стають мало обговорюваними, або взагалі табуйованими.
Усі учасниці отримали приємні подарунки та доєднались до закладання капсули часу, яку відкриють вже наступного року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Покутські витоки знову повертаються до Коломиї. Дев'ятий всеукраїнський відкритий фестиваль народної хореографії відбудеться у місті над Прутом шістнадцятого та сімнадцятого серпня. Хто долучиться до цього яскравого мистецького дійства і на яких локаціях проходитиме фестиваль, дізнавалися наші коломийські журналісти.
Свято танцю та благодійності фестиваль «Покутські витоки» заснований у дві тисячі шістнадцятому році заслуженою діячкою мистецтв України Мирославою Воротняк. Вона каже, цей мистецький захід щороку збирає все більше танцювальних колективів з різних куточків.
Цьогоріч в нас на фестивалі буде шість областей. Це Івано-Франківська, наша рідна область, Чернівецька, Тернопільська, Київ, Київська область, Рівне та Рівенська область. Дуже б хотілося, щоб шановний глядач прийшов і підтримав наших учасників, адже Багато хто говорить, що культура в час війни не на часі. Саме культура в час війни завжди робить свою переможну участь, тому що вона розказує, вона показує, вона витягує з скринь те, що нам залишили наші предки.
Основні події відбуватимуться у Палаці культури та мистецтв «Народний дім».
Раді бачити гостей, учасників, поринути в світ, великий світ народного танцю, побувати з нами у величезній нашій такій хореографічній е- атмосфері і підтримати, звичайно, наших військових, бо саме такі події нас об'єднують, додають сили, духу та, звичайно, що величезної, величезної, впевненої такої перемоги.
А ще фестиваль цьогоріч буде благодійним.
Це є благодійний фестиваль, і всі виручені кошти будуть передані на нашу десятку, тобто на Збройні Сили України.
Тож уже цієї суботи та неділі на коломиян і гостей міста чекає яскраве видовище для всіх, хто закоханий в український танець. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво для душі. У Долинській громаді стартувала серія майстер-класів з флюїд-арту. Це техніка малювання рідким акрилом. Перший захід зібрав десяток охочих до творчості. Такі зустрічі покликані допомогти у психологічному відновленні внутрішньо переміщених осіб, підтримати реабілітацію ветеранів та подарувати нові емоції всім, хто прагне спробувати себе у мистецтві. Долинщину відвідала і наша Яна Лазорик.
Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру». В рамках програми «Інтеррег сікс ей Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім, що співфінансується за кошти Європейського Союзу. У його межах запланована серія із шести майстер-класів з флюїд-арту – техніки малювання рідким акрилом.
Це абстрактне мистецтво, яке дозволяє людині зануритись у свій психологічний стан, розслабившись, забувши про всі свої проблеми, насолодитись е, змішуванням фарб і в кінцевому результаті отримати власний створений шедевр. У важкий час, коли люди щодня переживають за власне життя, за життя рідних і близьких військових, коли є велика кількість втрат, щоб вони могли покращити своє ментальне здоров'я, свій психологічний стан і одночасно побути учасником культурного життя.
До участі в майстер-класі запрошують всіх охочих до мистецтва. Такі заходи – це чудова психологічна розрада для тих, хто був змушений покинути рідну домівку і знайти прихисток на Прикарпатті, а також реабілітація для захисників, які боронили нашу країну. Ветеран Максим Петренко служив у сто другій окремій бригаді територіальної оборони. Тепер проходить реабілітацію. Каже, із задоволенням долучився до культурної події.
Творчість, вона допомагає, ну, наприклад, да, в моєму випадку Я позбувся ніг, так, але я не позбувся бажання жити, бажання творити, бажання розвиватися, вчитись чогось новому. Тому творчість вона допомагає, дає як нові знання, так, нові якісь і знайомства. Ну, це дуже корисно.
Ольга Горошко із Харкова проживає в Долинській громаді уже три роки. Жінка також із радістю відгукнулась на пропозицію помалювати в техніці рідкого акрилу. Вона зазначає, це заспокоює та надихає.
І дуже вдячна організаторам цієї, цієї, цієї події. Вона дуже важлива. Я в своєму житті ніколи не малювала, але хочеться собі спробувати, і це потреба, розумієте? Я записалася для того, щоб те, що є внутрі, щоб воно, так би мовити, дало про себе знати в малюнках, і щоб, щоб емоційний стан був більше такий заспокійливий.
У підсумку кожен учасник власноруч створив картину, вкладаючи в неї свої емоції та переживання, експериментуючи з кольором і технікою. Зміст цього сюжету є виключною відповідальністю Т Р К РАІ і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.
У Микуличині Яремчанської громади триває шістнадцятий шаховий фестиваль «Зорі Карпат». Протягом десяти днів близько трьох сотень учасників із двадцяти областей України та Києва змагаються за перемогу у п'яти турнірах. Цей інтелектуальний захід входить до офіційного календаря спортивних подій і об'єднує шахістів різного віку та рівня підготовки. Як все відбувається, розповість Іванна Осташук.
У Микуличині триває шістнадцятий всеукраїнський шаховий фестиваль «Зорі Карпат». Цьогоріч він зібрав близько трьохсот учасників з двадцяти областей України. Наймолодшому шість років, найстаршому сімдесят шість. Фестиваль має кілька турнірних груп, де кожен учасник змагався з гідним суперником.
В цьому році зі всіх років найсильніший склад. Є один гросмейстер, є дванадцять майстрів, що дуже потужно навіть для всієї України. Це є потужний склад. Наш шаховий фестиваль не просто відомий, скажу, більше, ніж відомий. Уже з січня мені телефонують і пишуть повідомлення, в яких числах в нас буде проводитися. Тобто люди готуються, батьки готуються, щоб собі розпланувати час, знову ж таки взяти квитки відповідно сюди, забронювати житло так, щоб зручно було близько.
Триразова чемпіонка Івано-Франківської області з гри у шахи до десяти років Вероніка з Коломиї займається шахами близько двох років. Розповідає, любов до інтелектуальної гри привив батько.
Того року була на одному дні змагань. Я побачила, що тут сильні діти, і я сказала мамі, що я хочу вернутися назад тільки на тиждень. Я готувалася цей цілий рік, старалася За комп'ютером з шахами я була шість годин на день, коли в мене школи не було. Я готувалася з радістю, ходила на заняття.
З Почаєва приїхав. Ну, вирішив брати участь тут, третій рік вже сюди їду тут. Тут, ну, природа красива, та й шахи грати люблю, то вирішив взяти участь тут.
Івано-франківець Олександр з династії шахістів. Каже, у сім'ї це вже добра традиція і хобі займатися інтелектуальним видом спорту.
У мене дідусь колись грав, мама теж. Ну, в мене тісно сім'я пов'язана. І другий дідусь теж, я завжди грав з ними в дитинстві. В результаті так вийшло, що в єдиноборствах не вийшло, скажімо так, бо руку вивихнув. І після цього пішов більш спокійний, але розумовий спорт. Грати досить просто, тому що я їжджу сюди кожного року, і я вже привик, тут і природа, і можна футбол після партії пограти, ще чимось зайнятися. Це для мене більше відпочинок, а не серйозний турнір, але водночас хотілося б і добре виступити.
Гра, яка не набридає, так про шахи розповідає голова Яремчанської громади. Андрій Мироняк, меценат фестивалю багато років. Вважає, тренувати потрібно не тільки тіло, а й мозок.
Щоб м'язи були здорові, ми робимо фізкультуру. А якщо хочемо, аби мозок стратегічно добре думав, то треба грати в шахмати. Ну або якісь інтелектуальні ігри, які логічні ігри. Ну тоді і добре думає мозок. Це коли я граю в шахмати, це мільйони комбінацій, і ти десь маєш вибрати правильну тактику, правильну стратегію, розкласти. Ну і це гра, яка ніколи не надоїдає. Сильна подія для Микуличина, бо це ми об'єднуємо спорт, ми показуємо рекламу свого краю.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуються наші новини з Прикарпаття. А далі найважливіші події зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб першими дізнатися про головне.